Ні. Ви цього не чули?
Но давайте вернемся конкретно к вопросу. Надо эвакуировать граждан Украины, которые сейчас находятся вот близко к возможной линии фронта?
Росія розпочала так звану евакуацію громадян України з Донбасу з однієї причини, тому що евакуація – це є ще одна частина війни проти України, де вони показують, що це саме Україна хоче напасти на Донбас. Вони це показують по телебаченню, їм це треба підкріпити певними даними і фактами. Для цього вони затіяли евакуацію, і їм люди абсолютно не цікавлять, їх не турбують люди. Ви бачили цих дітей, ну, сиріт, їм все рівно, старі люди. Там зараз те, що мені розповідають, що по Донецьку відбувається, там жах відбувається. Люди бояться, люди тікають, тому що вони їх використовують просто як пушечне м'ясо.
Да, там пробки на дорогах сумасшедшие совершенно.
Розумієте? Жах просто. Тепер конкретно відповідаючи на ваше запитання, чи повинна Україна з цієї території, яка контролюється українськими збройними силами і українською владою, евакуйовувати українців? Ні, не повинна. Поясню чому. Тому що якщо ми зараз проводимо евакуацію українських громадян з частини території, де ми контролюємо, це ми граємо повністю в російський наратив. Вся російська медіа покаже про те, що, бачите, оті фіктивні кадри, які показували про начебто отримані дані з Генерального штабу України про підготовку до нападу на Донецьк і Луганськ, это ж правда, скажет российское телевидение. Видите, они эвакуируют граждан України. То есть мы вам показали правду. Що треба зараз робити? В першу чергу влада повинна відправити додатково туди сили і засоби служби з надзвичайних ситуацій, тому що те, що відбулось по дитячому садку, ви розумієте, що вони це роблять кожен день. Там треба укріпити сили з надзвичайних ситуацій, додатково відправити гуманітарний конвой і додатково відправити туди медичне забезпечення. Те, що стосується оборони і додаткових сил.